Всім привіт! З вами Golden-Web Digital. Мене звати Оленка, я працюю з контекстною рекламою, і сьогодні я вам хочу трішечки розказати про стратегію максимум конверсій. Стратегія максимум конверсій автоматично проставляє ставки для того, аби отримати максимальну кількість конверсій у межах вашого бюджету. В принципі, це всі і так знають, оскільки про це пише довідка. Дана стратегія – це найкраща стратегія для нових кампаній. Дозволяє швидко зібрати дані для алгоритму. Добре працює при малому бюджеті. А зараз трішки детальніше про алгоритм. Замість того, аби просто збирати кліки, Google налаштовує алгоритм таким чином, аби знайти найбільш конверсійну аудиторію, тобто знайти людей, які готові здійснити для вас цінну дію – покупку або лід. Алгоритм аналізує такі дані, як місце положення, тип пристрою, час показу та багато інших даних, які потім використовує в своїх цілях. Після отримання перших конверсій алгоритм визначає певні закономірності. Хто купує частіше, як швидко приймається рішення про покупку, з яких пристроїв здійснюється ця конверсія, та і, звісно, які оголошення та формати краще спрацьовують. Далі Google розширює показ оголошень на користувачів із подібною поведінкою. Для стратегії максимум конверсій можна вказати максимальну ціну за конверсію. У такому разі інтелектуальне призначення ставок буде намагатися отримати якнайбільше конверсій за вказаною вами ціною. Якщо не вказувати цільову ціну за конверсію, тоді стратегія максимум конверсій буде працювати таким чином. Вона намагатиметься отримати якнайбільше конверсій у межах вашого бюджету. Стратегія «Цільова ціна за конверсію». Корисно, якщо у тебе стабільна вартість ліда або продажу. Якщо задати занижену ціну за конверсію, кампанія втратить охоплення. Рекомендація: почни з максимальної ціни, яку готовий платити, і поступово знижуй. Ці дві стратегії ідеально підходять для старту кампанії. Багато хто вважає, і в принципі це було вказано в довідці Google, що для роботи із цією стратегією для початку в рекламному кабінеті має відбутись від 15 до 30 конверсій за місяць. Це давно вважалося стандартом, але зараз із покращенням машинного навчання Google можна використовувати цю стратегію навіть із нульовими даними про конверсії. І вже після цього можна переходити на стратегію «Цільова ціна за конверсію». А для якісного запуску рекламних кампаній звертайтесь до GWD.